Італія святкує річницю звільнення від нацистської окупації. Однак святкові урочистості не звільняють політиків від відповідальності пришвидшити зусилля щодо формування уряду. Призначений президентом Джорджо Наполітано прем'єр-лівоцентрист Енріко Летта у четвер розпочав консультації з політичними силами про склад майбутнього коаліційного кабінету. Італійська преса прогнозує, що його оголосять у неділю, а вже в понеділок парламент буде голосувати щодо довіри уряду.
Vedrete nelle prossime ore, ecco perché metto e metterò grande impegno, determinazione.
На думку аналітиків, переможцем із затяжної політичної кризи, що тривала вісім тижнів після виборів, може вважати себе Сильвіо Берлусконі. Тричі прем'єр у минулому, який зі скандалом пішов у відставку в дві тисячі одинадцятому, має всі шанси повернутися у велику політику. Він розраховує на кілька міністерських крісел для своєї партії «Народ свободи».
Ha collaborato a fare le scuole autonome. Se, se vai a vedere il libro Schiavi moderni, c'è lo spazio.
Лідер руху «П'яти зірок» Беппе Ґрілло заявив, що не підтримає коаліційний уряд. Експерти не виключають, що широка коаліція між ліво- та правоцентристами проіснує недовго, адже опонентам буде вкрай складно домовитися про ключові реформи, зокрема виборчого законодавства.